НАймолодша художниця України живе у Тернополі. Алісії Захарко лише 2 роки, але її полотна вражають навіть іменитих майстрів. А цього року її внесли до Книги рекордів України. Про великий талант маленької дівчинки у сюжеті Олени Броди.
Алісія Захарко жвава і весела. Як і всі дворічні дівчатка, вона багато посміхається і любить гратися. А ще у неї особливе бачення навколишнього світу, яке вона відображає на папері і полотні. Талант до малювання помітили батьки Алісії Захарко, які, до речі, також художники. А у 9 місяців дівчинці дали пензля і фарби. Перші мазки вразили.
З художнього погляду, якщо <laughs> змішати стільки кольорів, мала би вийти дуже брудна робота. Але навіть її перша робота, хоча вона була виконана гуашю, гуашевими фарбами, все одно вона була досить така композиційно правильна, дуже цікава по своїй структурі. От. І ми подумали, що це дуже цікаво і треба це залишити на потім. Тому ми перейшли більш на такі кращі фарби, якими можна справді малювати на полотні, які зберігаються надовго.
Зараз у творчому доробку дворічної Алісії 70 полотен і понад 200 робіт на папері. Дорослі бачать у картинах риси абстрактного експресіоналізму, але в силу свого віку художниця про це не здогадується. Життєрадісна і щаслива дівчинка відображає свій настрій і чудовий навколишній світ.
Малюю людей, дерева, клею.
Алісія розповіла нам, що любить синій, жовтий і зелений кольори, але на її полотнах фарб значно більше. Усі яскраві.
Яке море?
Синє.
Але на твоїх картинах воно ж різнокольорове.
Так.
А чому так малюєш?
Бо дуже воно красиве буде.
Вперше на широкий загал роботи представили на спільній виставці тернопільських художників. Багато майстрів схвально відгукуються про дитячі картини.
Художник прийшов в магазин і побачив цю роботу. От, це голова спілки дизайнерів України. От, і Юрій Цуприк. І він побачив цю роботу і сказав, що о, це чудова робота, хто це малює? І він подумав, що це хтось з нас, або чоловік, або я. Коли ми сказали, що це наша дитинка, їй 2 роки, <laughs> то він просто не повірив.
Щоб показати людям весь творчий процес, батьки зняли відео і виклали його в мережі YouTube. Алісію поки не навчають малювати, щоб не зіпсувати талант. А в майбутньому дівчинка сама прийме рішення, чи здобувати художню освіту.
Наша ціль – це її загальний розвиток, щоб вона була такою творчою особистістю, цікавою особистістю, щоб вона виросла хорошою людиною. Це найперше.
Перша персональна виставка Алісії Захарко триває у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Побачити роботи можна до 23 червня.
На цьому у мене все. Мирного і сонячного неба вам і до зустрічі у наступних випусках.